Така температура, двадцяточка, сонце вийшло. Сієм кавунчики все. Тоже сделали тюнінг. Отака тюнячка. Лавочка і там так само. Будемо сіяти кавуни. Зараз покажу. Десь сто різних сортів. Точніше, сто різних пачок. А сорт... по пару ш- пачок різних. Все, працюємо. Оп-оп-оп. Такі от підписочки робимо. Раз. Ось така тема. Яносик. Оп. Клоц. Яносика два. Це грей? Ага. Оп. І все буде в огнях. Будуть такі кавуни, що будуть збігатися з усієї України по розсаду. І на слідуючий год тим, тим паче. Працюємо. Казару. Тут съемка палеток з кавунами, серйозно. Маркером наделали отворчики в пролиту на субстрати кину. Аж вода вилазить. А це уровень. Агроперлітик. Все як має бути. А це будуть кавуни. Такі от кавуни. Ось такі отвори, щоб зробити, показую маркер, який я виготовив. Ось він, чик. <laughs> Ось такий маркер. Сінули, коротше, з тисячу кавунів, плюс-мінус. Пішли в бой деньки Амал. Скороспілі. Летим. Печем. Ома. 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 Оп. Оп. Такий тюнінг. Все, отсіялись.